Каїн та Авель. Роберт і його брат Карл просто не миряться. За віком у них лише один рік різниці. Роберт старший, Карл молодший, але більший за свого брата, а Роберт на вигляд ніби молодший. Карл займається спортом та грає у шкільній футбольній команді. Оскільки між братами всього рік різниці, вони часто сперечаються про те, хто може користуватися комп'ютером або грати у відеоігри. Вони обоє цікавляться багатьма однаковими речами. Незважаючи на те, що Роберт на рік старший, він не завжди добивається свого. Роберт і Карл часто сперечаються. Для вас це знайоме? У багатьох сім'ях брати та сестри не завжди ладнають, аж доки вони не подорослішають. Життя в одному будинку іноді може ускладнювати спілкування. У Адама та Єви було двоє дітей, обидва хлопчики – Каїн та Авель. Каїн був старшим братом, а Авель – молодшим. Хлопчики виросли в люблячій сім'ї. Коли Каїн та Авель були молодими людьми, вони прийшли поклонитися Богові та принести йому жертви. Авель приніс у жертву тварин, найкращих зі свого стада. А Каїн, хоча він і знав, що Господь вимагає, щоб у жертву приносили тварин, хотів зробити все по-своєму, тому приніс хлібне приношення. Бог прийняв жертву Авеля, адже знав його серце, що той хотів догодити Богові. А приношення Каїна Господь відкинув, тому що знав серце Каїна, що той не хотів слухатися Бога, але хотів принести пожертву так, як йому хотілося. Каїн розгнівався на Господа за те, що він не прийняв його жертви, і почав заздрити Авелю, тому що Господь прийняв жертву брата. Каїн так заздрив Авелю, що в його серці з'явилася ненависть до свого брата. Бог попередив Каїна, що якщо він змінить своє ставлення, то Господь прийме його жертву. Ще Бог попередив Каїна, що його заздрість та ненависть призведуть до гріха. Але Каїн відмовився слухати Бога. Він ще більше розлютився і ще більше зненавидів Авеля. Одного разу Каїн був у полі зі своїм братом. Каїн був такий злий, що вбив Авеля. Пізніше Бог спитав Каїна, де його брат. Господь уже знав, що сталося, але хотів почути відповідь Каїна. Той сказав Богові, що не знає, де знаходиться Авель, і що він не повинен дбати про свого брата. Господь сказав Каїнові, що знає про його вчинок. Бог пообіцяв Каїнові, що той до кінця свого життя нестиме покарання за гріх і непослух. Каїн був дуже засмучений, тому що його покарали. Але Біблія не говорить, що він коли-небудь розкаявся перед Богом. Через свій гріх і відмову вибачатися перед Господом, Каїн прожив нещасливе життя. Бог має вимоги щодо нашого життя. Він хоче, щоб ми слідували його шляхами, а не своїми шляхами.
Коли щось іде не так, легко звинувачувати інших, а іноді навіть Бога за те, що ми робимо неправильно. Рішення, які ми ухвалюємо, можуть мати наслідки на все життя. Але скільки б ми не зробили неправильного, як часто б ми не слухалися своїх батьків чи Бога, Господь завжди готовий пробачити нас. Однак це не означає, що ми не страждатимемо від покарання чи наслідків гріха. Найдивовижніше те, що навіть після непослуху Богові чи батькам, якщо ми вибачимося, то отримаємо прощення. Біблія нагадує нам, що Господь, прощаючи наші гріхи, більше ніколи не згадує нам про них. Це забуто і забуто назавжди. Якби Каїн попросив Бога пробачити його, то Господь не тільки пробачив би його, але й забув би, що Каїн колись убив свого брата. Звичайно, наслідки гріха залишились би, але йому ніколи більше не згадали б про той час, коли він не слухався.